Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Що, продовження весняно-польових робіт. І в нас сьогодні підійшов час до посадки молодої картошки сорокаденки. Ну як сорокаденки? Сорокаденка це і так просто називають, але хто розбирається, той знає, що це сорок днів після того, як вона зійде, вона повинна мати торговий вигляд. Сорт картопельки Рів"єра. Привіз мені її знайомий фермер з Полтавської області, Миргородського району. Там фірма є, так і називається Рів"єра. Я точно не розпитував у нього деталі. Але е, вже не перший рік беру. Продукт дуже якісний, тому будемо сьогодні садити, бо чим раніше посадимо, тим краще. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ну і ми з вами будемо закладати майбутній урожай молодої картоплі сорту Рів"єра. Що зараз робимо? Відцепляємо посівний комплекс Нона, он накритий кульочком і е, клейонкою. І будемо підцеплювати оцей домашній е, культиватор. Покультивуємо зорані ділянки на зиму осінню, що оралися. Там в мене по діляночках я потім розповім, що буду давати, яке добриво, що було перед цим і так далі. Так що працюємо, зараз я виключусь, тоді включуся, відцеплю нону, підцеплю культиваторчик і будемо сьогодні займатися. Так, нону відцепив, отам у мене на пальцях. Пальці повибивав, центральний винт викрутив. Ну не викрутив, він в мене не регулюється, палець витяг центрального винта. Так, воду перевірив, зараз включаємо масло. Тут у мене під сидінням. Опа! Свічки накала. І будемо двигунити. Так, завів, але, але не завів. Фу. Щось чадонув чорним димом. Зараз попробуємо розкрутити.
Все, завівся апарат. Ну, тепліше на вулиці, менше димить. Бачили, я зимою заводив, гірше, більше диму йде. Так що зараз водичку перевірив, є. Зараз під'їжджаємо туди до культиватора, ціпляємо його і будемо культивувати. Так, культиватор прицепив. Зараз покажу роботу навісного обладнання. Навіски, бо воно в мене своєрідне, як я вже говорив. Зараз покажу, як підіймає. Бачили? Швиденько, ловко. Працює на відмінно. Ну, такий у мене культиватор саморобній. Скільки тут? дванадцять лап. Ну, вони так густенько стоять, працює непогано. На картошку глибоко культивувати не будемо. Ну, як глибоко, розумієте? Виходячи з можливостей броньовичка, глибоко тут і не закультивуєш. Тим більше, що дванадцять лап, я думаю, це немало. Якраз він десь перекриває себе. Отак. Боринки три штучки. Ну, нормально. Так що включуся тоді, як будемо боронувати. По гідравліці, то в мене стоїть насос ен ша десять.
Який бере привід від колінчастого вала. Від колінвала бере привід отакий гідробачок. Гідробачок невеликий. Його не вистачає на, ну, на прицеп, на ПТС-ку, на ту саму. Треба переробляти там трошки, бо він викидає масло. Неправильно трубка. Трубка не вниз, а в бок, а в горловину впирається трошки, поток масла. Інколи вилітає. Ну нічого, нормально. Там розпредільник усередині МТЗовський, наче на три секції. Все працює. Так що, друзі, буду культивувати, включуся. Картошка. Почину, починаю потрошку виносить. Є в мене така тачанка. Лом-лом. Значить, зручна річ у господарстві. Наче той самий возок, але типу платформи. Так от, по картошці. Картошка, як я вже згадував, сорту Рів"єра. Перевірений сорт роками. Пробували ще такі ранні сорти, як Джуел, Редсоня червоні. Мені не подобаються. Рів"єра є Рів"єра. Як не крути, вдалий сорт. Значить, отакий вона має стан. Це та, що я говорив, мені привезли знайомі фермери з Полтавської області, з Миргородського району. Вона відкалібрована, видно, тому що фракція вся як на підбір. Невелика сівка картошка, хороша. Оце якраз те, що треба. Значить, дивіться, який стан вічок. Вон починають проростати потихеньку. Хотілося б більше до посадки, щоб було, але не, не, не сильно більше. Наприклад, у мене є домашня, яку я раніше уніс, зараз покажу. Так, це гренада, теж узяв, хороша картопля. Урожайність класна, оце хвалю її за урожайність. Це Рів"єра моя домашня, ту, що я залишаю. Бачите, які вічка? Але є проблема, що в польській картоплесаджалці вічка будуть обламуватися. Ну, можливо, вже отакі цей занадто, але є факт, що вона може швидше прорости. Але ж це залежить від багатьох факторів. Стиглість ґрунту, температура ґрунту і так далі. Так, по добривам. Думаю, поки не сажу, бо тоді часу буде менше, покажу вам уже у спокійній обстановці. ПОТАФОСКА дванадцять. Польське добриво ен пе ка. Получається чотири, Н це азот, П тринадцять це фосфор і К калій чи кальцій, я це забув, вибачаюся.
дванадцять. Е, Значить, що пише по нормам, це польське добриво, п'ятдесят кілограмів мішечок такий е, цікавий, П В Х. Е, Значить, що пише? Пише, що норма внесення по картоплі від трьохсот до п'ятсот п'ятдесяти п'яти кілограм, ой, п'ятсот п'ятдесят кілограм на гектар, в залежності від типу ґрунту, стану ґрунту і вмісту в ґрунті різних речовин. Аналіз ґрунту я не робив, ще до цього, як кажуть, не доріс. Але буду давати мінімум. Чому? Пояснюю теж відразу, щоб, скажімо так, тоді буде ніколи. У мене ділянки ці під молоду картошку були сидерати посіяні у вигляді гірчиці. І також завезений е, гній. Гній свинячий. Поросятка старалися. Я теж постарався, не поленився, накидав його на прицепчик, розкидав. І це все було, е, гірчиця була здіскована ще влітку, наверх вивезений гній і переорене все на осінь, на зиму. Зараз буде культивація і посадка польської двохрядної картоплі, картоплі саджалкою. Оце отак, друзі. Так що буду тоді все зроблю, буду садити, теж все вам покажу. Так що по добриву ПОТАФОСочка. А, да, до речі, скажу, чому ПОТАФОСКА? Тому що вона найдешевша. Ну, зрозуміло, всі побачили, да? Азота чотири. Але скільки я не дивився, не питав, не спілкувався з людьми, говорять, що азот картошці сильно і не треба. Але, звичайно, всі кажуть, роби аналіз ґрунту, тоді все воно буде. Але ми ще до цього, повторюся, не доросли, слабоватенькі. Так, друзі, перший агроприйом, про який я вам казав у цьому році, це культивація площі. Ось така площа в сімнадцять соток виорана на зиму. Тут були сидерати, гірчиця і гній вивозився, але гною небагато, зовсім трішки. Ну, будемо ж давати добриво тою потафосочку. Важко пішов тракторець. Ну, це тут воно під сім, так його ще стягувати може. Отака площа. Ми її годинок на дві, на три покинемо, щоб воно підсохло. Сьогодні один день, який можна ухватити тепло. Е, ну, не тепло, а хорошу погоду, тому що з завтрашнього дня великий відсоток опадів. Ймовірність велика відсотка, що будуть опади. Не знаю, про стиглість землі всі фермера балакають. Я так, як і ви, сижу на Ютубі дуже часто. Як її оприділити, напевно, це ще сировата, да? Ну як? Я не знаю, друзі. <laughs> Не буду брехати вам. Така земля. Думаю, що сировата, тому що ось коник ліпиться.
О, дивіться, навіть і впав, і то не розбився. Ну, а так після культивації виходить. Гоні довго, дуже зручно садити. Туди-назад, туди-назад. Два круга зробив і бункер у польській копалці вже пустий. Так, показую стан часнику, раз я вже тут. Заодно кому цікаво. Це той часник, який зійшов у січні, я переживав, що йому трендик. А ще я переживав, що він ярий. Ні, він уже не ярий, я бачу. Він озимий. Що йому треба зробити, якщо встигну сьогодні, ну, мало ймовірно. Його треба пройтися шаровалочкою, шаргалочкою, пробити трошки. Не встигаємо. Підживлювався карбамідом. Ось тут у нас польська саджалочка. У нас тут польська саджалочка двохрядна, якою ми сьогодні будемо дубасити. Он агроволокно, яким будемо, до речі, не сказав, накривати. Теж е, робота е, нудновата трошки, складновата, але нічого. Так, броньовичок іде сюди, батько відбиває по зворотах, там он уже зілля пошло. Трава, да? Тут тоді вирівнювали площу, рівняли площу, площу навесні, бо воно трошки було уголком, трикутничком така, ну нерівна. Е, то трошки ухватили борозни були, обніжка, так он там я бачу зеленіше. Ну а так нормально. Я думаю, щось буде. Воно протряхне за декілька годин і все буде чітко. <coughs> Та нормальна площа. Ось. Та все буде хорошо. Все буде добре, все буде Україна однозначно. Нам би миру, так в нас би відкрилося друге дихання. Да, напевно, земля сировата все ж таки. Ну нічого, садить треба. Головне, щоб картоплесаджалка формувала гребні. Щоб воно ліпилося, як кажуть, ловко. Але пора вже, стигла, не стигла земля, потрібно впихати картопельку молоду в землю, щоб вона е, чим швидше дозріла. Та всі розуміють прекрасно цю математику.
Чим раніше вона в червні появиться, тим краща буде на її ціна. Всі ж ми виходимо з того, щоб щось отримати, ну, якби результат. Я згоден, що для душі це фермерство досить цікава річ. Але хочеться отримати результат, якусь певну винагороду, да, за свою роботу. А то ми інколи рахуємо дохід, <laughs> інколи, якщо він є. Інколи його просто нема, або інколи він дуже смішний. І ніколи не враховуємо, добриво враховуємо, солярку враховуємо, а свою працю ми ніколи не враховуємо. І от хотілося щось би отримати за свою працю, розумієте? Та я думаю, розумієте. Так, друзі, не буду відволікати, ви суть зрозуміли. Отак ми робимо, потім цепляємо сажалку і все. І будемо закладати майбутній урожай картопельки Рів"єра. Броньовичок працює, сімнадцять гектарів, все, до зустрічі. Так, друзі, робота йде потихеньку. Я на сажалоці ось дивлюсь, щоб двойнички не проскакували. Отакий фон ззаді. Все нормально, настроїли. Добриво висівається он там. ПОТАФОСочка. Садиться картопелька. Двойнички бере. Ну це поки повна. А тоді от як у їй серединка десь виходить, наполовину повна, тоді вона чітко працює. Хай ще збоку зниму пізнішенько. Так, друзі, отакий процес і відбувається посадки картоплі. Отак воно там виложує. Тут загортає, вже загортач доробляли. Ну, працює непогано. Все нормально, рядочки рівні. Ну як рівні? В межах розумного. Земля сиренька, садить чотенько, виложує, добривце там сиплеться, не хочу вже тикати туди телефоном, чи воно видно буде, чи ні. Але воно сипле зеренце. Тут ложечки беруть. Казав я, польська сажалка, кажуть, вроді бометься, ну вона в нас більше десяти років точно, я навіть не знаю, як вона називається. Всі кажуть, польська картоплесаджалка. Так що, друзі, ми працюємо.
Так, а тепер бачите оцю бухту агроволокна. Це біле агроволокно від заморозків. двадцять один міліграм на квадратний метр, чи як там воно, чи сантиметр, не пам'ятаю. Коротше, двадцять перше агроволокно, отаке воно трошки просвічується. Плюс п'ять градусів дає тепла до загальної температури атмосфери. Ну, тобто, якщо буде приморозок, то картошку воно повинно в теорії зберегти. Щас я цю бухту буду розкочувати. Ось так ми ось посадили. Отака діляночка получилася. Щас бухту цю розкочую і буду присипати, ну, укладати агроволокно, одним словом. Так що приємного перегляду. Щас будемо працювати. Так, друзі, напевно покажу вам тоді вже результат, бо у мене й пам'яті на телефоні не хватить записувати це відео. Одним словом, робота не з простих, багато біготні ход-, ходіння. Ось так я його натягую, я потім результат вам покажу, тому що зараз я буду не спіша отак натягувати іти, бо мені треба зараз виставити, пойти ще його раз туди в кінець підтягти.
І таким чином працюємо. Результат тоді вже покажу, тому що десь годинку, можливо і більше, потрібно буде працювати над цим. Так що, друзі, до включення. Так, друзі, показую проміжний результат, тому що буде сіріть темніть, поки ще нормально видно. Значить, декілька слів ще про агроволокно. Так, у мене сто метрів, виходить, по довжині города десь сто п'ятнадцять метрів. По ширині агроволокно три двадцять одного проходу, але накриваю я їм чотири рядки. Саджу я на шістдесят, ну, враховуючи хвильогребні оці, які формує саджалка, забираю сантиметраж. І щоб вільно відчував себе потім паросток, ну як паросток, сама картошка, яка буде рости, щоб вона себе вільненько відчувала. Вона буде підійматися, але агроволокно буде скоро зніматися. Тижнів через два, це в залежності від вологи і погоди. Зелень як попре, а попре вона обов'язково, тому що вологи в цьому році вистачає. Зелень попре і будемо знімати йожичками тоді броньовичком пропахувати. Це все знову накривати, потім чекати, якщо буде вже середньодобова температура е, плюсова, там не будуть, перестануть бути холодні ночі, то вже можна буде тоді агроволокно повністю знімати. Але я кажу, в мене інколи навіть було таке, що воно аж отак підіймало картошка. Гудина картошки підіймала отак аж агроволокно. І нічого страшного, я його роблю не сильно в натяжечку, щоб там все було вільно. Вітерець його після дощів тоді продмухує, воно просушується. Агроволокно річ дуже класна, сто відсотків користуюся їм з дві тисячі сімнадцятого року. Десь е, вистачає років на чотири, якщо купити. Ну ось у мене це крайнє нове сто метрів. А тут йдуть далі бухточки. Ось вони, я ще буду їх зараз займатися, розматувати по тридцять п'ять метрів, здається. Ну от, вже отакі сліди експлуатації видно, десь порване. Ну, в основному як, якщо поводитися з ним більш-менш обережно, то воно буде, як кажуть, служити вірою і правдою. А вірою і правдою воно служить, тому що я вам ну, це доведу, покажу. От у мене буде частина городу без агроволокна, а частина з агроволокном. Ну, там не помітити різницю буде неможливо. Неможливо. Так що е, гроші потрібно в цю річ складати. Кожен рік я додаю, оновлюю. Ну, розвиток, розумієте, повинен бути розвиток.
В цьому році не купував, оце останній раз купував сто метрів отакої бухти. В тому році вона коштувала півтори тисячі гривень. Але я повторюся, вона свої гроші коштує, вона свої гроші відпрацьовує. Тим більше, що якщо обережно, ось дивіться, другий рік я користуюся, нігде нічого не порване, в нього навіть колір насичено білий, хоча, я ж кажу, на його йдуть дощі, воно лежить на землі, його вітерець просушує і, скажімо так, мікроклімат під цим агроволокном класний. Тобто воно як губка, ну бачите таке, і виходить доступ повітря, вологи, теж воно ж пропускає вологу. Тобто якби картошка і навколишньому, на, знаходиться в навколишньому середовищі, і їй нічого не заважає. І тим більше, і плюс до цього вона вкутана, їй тепло. Так що, друзі, я працюю, поки не потемніло. Я думаю, що, як вам сказати, я думаю, що працею, стараннями і наполегливістю у нас щось буде. А що в нас буде? В нас буде Україна. Так що все, друзі, підписуємося, ставимо лайки. Все буде Україна.